Так, ну що, привіт, мої тонкі реалісти. Давно не бачились. За ці дні світ розірвало дві новини важливі. Одна важлива з точки зору моралі, інша важлива з точки зору геополітики. Ну, ясно, що перше – це файли Епштейна, яке Міністерство юстиції США на вимогу самого Трампа, хоча його прізвище там фігурує, опублікувало. Ну, що сказати, з часів а, канону саме звинувачення в педофілії а, вищої владної верхівки, а, воно в результаті таки вистрілило, воно зіграло. А, мені ця історія з файлами Епштейна дуже нагадує, як свого часу держсекретар Трумена Дін Ачесон опублікували Білу книгу, коли вони розуміли, що вже потрібно виходити з північного, південного В'єтнаму і потрібно завершувати операцію, то вони створили таку підбірку документів, які фактично переводили вину на управління Чан Кайші і що його корупція в його уряді, уряді і серед його генералів значною мірою спровокувала поразку Південного В'єтнаму. І що вина Сполучених Штатів, вона не така вже і велика. Тобто це була книга про обґрунтування виходу і закінчення війни. Але в чому секрет таких документів, що вони не публікуються без редагування, серйозного прочитання всіма департаментами, всіма зацікавленими людьми а, і самим держсекретарем, і самим президентом. Я, звісно, не можу стверджувати, але мені здається, так, на мою думку, що а, саме матеріали Епштейна були дуже-дуже відредаговані перед тим, як попасти в пресу. І а, з метою якою, ну, по-перше, Трамп взяв на себе а, удар а, по звинуваченням у педофілії і, а, і майстерно його відбиває, тому що начебто він там фігурує, але, як вже сказала а, генеральний прокурор, але притягнути кон- до конкретної кримінальної відповідальності там немає за що. Там немає таких фактів, за які можна взяти за ручку і привести а, до суду присяжних. Тому, як і сам Канон, дуже тонка спецоперація а, з політичного піару і відмивання своєї репутації. Чи сприятиме це а, тому, що Трамп не досидить до проміжних виборів? Чи порушить це його позиції? Так, певним чином порушить. Тепер завжди ем, прізвище Трампа буде стояти а, через кому з файлами Епштейна і з жахливими сексуальними насильствами над дітьми. Це тим, що поза мораллю. Але феномен Трампа в тому, що Трамп ніколи з мораллю і не асоціювався. Це і є така історія неприємна, яку нам доведеться визнати, тому що про добро і зло, як раніше ми могли розмірковувати, там, демократія – це добре, авторитаризм – це погано і так далі, ну, якщо вже переносити на політику. Ми втратили ці категорії, ми увійшли в сіру зону, де ми розмірковуємо тільки двома поняттями – це вигода і ризик. На що ми можемо, на які ризики піти, щоб отримати свої вигоди. Ну, в принципі, це і є визначення а, інтересів. І національних так само. Отже, а, Трамп, який вже давно поза мораллю, поза добром і злом, і просто сприймається як людина, а, за влучним виразом Ніла Фергюсона, а, діл-політик, не реалполітик, а діл-політик, тобто не реальна політика, а ділова політика, політика угод. Для нього не буде репутаційною дуже сильною проблемою бути пов'язаним через кому з аморальними вчинками. Хоч я би не назвала це аморальними, це просто жахливі вчинки. Тому, по суті, Трамп дав такий майстер-клас, як потрібно вибивати з-під ніг конкурентів дуже потужні аргументи. Брати в свої руки, випереджати, бути проактивним і розвертати так на свою користь, щоб по тобі, по тобі це могло вдарити, але не так сильно, як очікували твої конкуренти. Отак. І другий, друга новина, це вже зі сфери геополітики і теж, можемо сказати, і трошки моралі. А США виводять свої війська з території Сирії, і а, сирійська повстанська армія переходить під управління сирійського уряду. Відповідно, вони втрачають свою автономію на північному сході і вже проурядові війська вже заходять в провінцію. Можна сказати, що курдів кинули. Якщо таким простим сленгом, то так, США просто розвернулись і кинули свого давнього союзника, союзника, який існував виключно завдяки підтримці Сполучених Штатів. А тепер баланс в регіоні змістився на користь переговорів і встановленню більш тісних стосунків з Туреччиною, власне, з самою Сирією. Ну, а курди були відважними. Вони хотіли свою державу Курдистан, але, як бачимо, в світі, де вже немає добра і зла, де є ризик, вигода і інтерес, твоя відважність може дуже легко закінчитись. Варто лише зміститись балансу сил, а якщо ще простіше, варто просто твоєму основному союзнику, вчорашньому союзнику, стати нейтральним сьогодні. І ти опиняєшся в пастці, з якої вже важко знайти вихід. Наступним геополітичним трюком США запросто може стати Україна. Тому залишається лише сподіватись, що в конфлікті Росії і України Трамп зацікавлений саме якоюсь своєю індивідуальною, своєю особистою мотивацією. Тому що якщо брати до уваги інтерес, то інтереси там все менше і менше. А переговори стають все тягучішими і тягучішими. Якщо можна таке слово підібрати. І навіть е, зміна е, голови в переговорах на Кирила Буданова поки що не має результату. На переговори мало що може вплинути, тому що мало що може вплинути на саму Росію. Хто змусить її відмовитись від своїх вимог і чим? Ось так. Ну, а ми можемо хіба що а, порушувати плани стратегічні ворога, але при цьому відступати тактично. Все, друзі, всім па. Пишіть в коментарях, чи згодні, чи ні. Підписуйтесь на мій Фейсбук обов'язково, там зовсім інший контент, більше мене, більше мене особистості як. І а, всім тепла, всім зв'язку, це важливо, і всім теплого зв'язку.